Били ногами, дубинками.
У меня была камера в руках, у меня был бейдж, висел пресса.
Безпрецедентний випадок за всю історію незалежності України. За дві доби тридцятого листопада та першого грудня спецпризначенці «Беркуту» жорстоко побили понад чотири десятки журналістів. Українська та світова громадськість обурена знущаннями силовиків над своїми колегами. Десятки найвпливовіших світових засобів масової інформації занепокоєні побиттями та арештами журналістів в Україні. Після побоювища першого грудня на вулиці Банковій правоохоронці затримали дев'ятьох людей, яким закидають організацію масових заворушень. Зараз вони заарештовані та перебувають під вартою у лікарні швидкої допомоги. Серед них журналіст Валерій Гарагуц. Він живе у Дніпропетровську. Валерій – співзасновник газети «Ліца». Це видання першим в Україні опублікувало плівки Миколи Мельниченка. Все життя чоловік присвятив журналістиці.
Ми разом з Валерієм їхали в Київ в одній машині разом. Тому що ми побачили цей розгін Майдану і вирішили просто підтримати мирні акції маніфестантів. І Валерій їхав туди виконувати свої службові обов'язки як журналіст.
Під час сутички на вулиці Банковій Валерій стояв попереду мітингувальників і фотографував те, що відбувалося. В якусь мить відійшов у бік, аби зателефонувати синові.
Десь приблизно за п'ятнадцять хвилин до початку штурму Беркуту на людей Валерій відійшов, сказав, що йому треба подзвонити своєму сину Ярославу, бо інформація вже пішла в ЗМІ, щоб той не хвилювався, що з ним все гаразд. Почався штурм, і Валеру ми втратили в той момент.
Валерій Гарагуц не був на Банковій під час штурму. А після бійні, коли беркутівці розчистили вулицю і відтіснили людей, він повернувся до адміністрації президента. Там на асфальті лежали закривавлені, побиті беркутівцями люди. Валерій кинувся їм допомагати.
Валера, будучи, ну, просто доброю чуйною людиною, пацифістом, він взяв з собою аптечку. І Валера абсолютно свідомо вернувся на Банкову з аптечкою і надавав першу медичну допомогу постраждалим.
Товариш журналіста каже, раптом на Валерія налетів беркутівець і став лупцювати. Потім його та ще вісьмох людей спецпризначенці відтягли до адміністрації президента. Це кадри, як беркутівці б'ють журналіста Валерія Гарагуца.
І в цей момент, коли його били і потім вже тягнули по асфальту, в цей момент, тобто він втратив і посвідчення, він втратив і рюкзак, в якому була камера, і там були документи на машину, на автівку, і ключі, тобто все.
Розпластують його по холодному граніту, і на цьому холодному граніті без жодної медичної допомоги він провів понад три години.
Потім Валерія та інших затриманих відвезли до лікарні швидкої допомоги. Там у присутності понятих міліціянти проводили огляд їхніх речей. У прокуратурі кажуть, у затриманих знайшли зброю, ножі, ланцюги та кийки. А це поняті, що були присутніми на огляді. Чоловіки схожі на безхатьків та ледве тримаються на ногах. Вони не зовсім розуміли, де були і що робили.
Що тебе туди завело?
А я знаю.
Що мені сказали, підписуй тобі, да?
І що ти підписав, так?
Щось підписав. Слабо чувствую вже все, а так я
Угу. А чого вони тебе попросили?
А читали те, що ви підписували, ні?
не.
Зараз на ваших екранах фото Валерія Гарагуца після побиття. У нього черепно-мозкова травма, численні синці та забиття. У лікарні його тримають під вартою. Коли вирішувалося питання про обрання йому запобіжного заходу, представники Національної спілки журналістів України та троє народних депутатів клопотали про те, щоб Валерія не брали за ґрати, а віддали їм на поруки. Проте суддя Шевченківського районного суду Києва Наталія Гриньковська вирішила тримати чоловіка під вартою шістдесят днів. Тільки-но Валерія Гарагуца затримали, він написав заяву до міліції про побиття беркутівцями. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Але відкрите іще одне кримінальне провадження. Гарагуца звинувачують в організації масових заворушень. Йому світить від п'яти до восьми років неволі. Таким чином, журналіст одночасно і постраждалий, і підозрюваний. Арешт журналіста збурив майже всю юридичну спільноту України. Адвокати, юристи, правозахисники стали на бік Валерія Гарагуца.
А на сьогодні долею Валерія переймається журналістська спільнота, міжнародні правозахисні організації. Мені відомо, що відповідну заяву зробила Харківська правозахисна група. Цікавиться цією ситуацією Українська гельсінська спілка.
Тим часом тисячі українців вимагають, аби Валерія звільнили, бо його арешт безпідставний, а звинувачення вигадані. Також люди вимагають, аби жорстоко покарали всіх, хто причетний до побиттів, переслідувань, затримань та арештів журналістів.
Конечно, стоит. Это вообще нечеловеческие меры. Вообще не, я не понимаю, как так можно с людьми обходиться. Мне кажется, руководство, потому что милиционеры, они исполнители. Все-таки идет свыше это указание, и они, ну, то есть надо выше разбираться.
Их надо снимать с их должности, вот, и ставить их перед судом, чтобы они отвечали э, за свои поступки.
Стоит наказывать сотрудников милиции, стоит наказывать их руководство, которое отдавало эти приказы. Так нельзя в демократическом обществе. Нельзя, чтобы журналист э, при исполнении своих обязанностей, при э, реализации своих прав был так жестоко избит. Задержание Валерия Гарагуца – это вопиющий случай. Вопиющий случай, который не должен появляться в нашем обществе, в демократическом обществе, которое мы хотим построить.